Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Кароліна, я астрологиня і співзасновниця української астрологічної програми AstroVision. І сьогодні ми дивимось таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаку зодіаку Скорпіон. Цей прогноз буде актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в Скорпіоні, для тих, в кого місяць знаходиться в Скорпіоні, і для тих, в кого асцендент знаходиться в Скорпіоні. А також хочу вам нагадати, що даний таро-розклад є загальним і не може буквально підходити вам по всім параметрам. Він може з вами резонувати повністю, резонувати частково або ж зовсім не резонувати. Отож, скорпіони, дивимось ваш таропрогноз. Кар'єра, фінанси, ой, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. Ох, скорпіони, ох, скорпіони. Особисте життя. Ну і це, мабуть, така найвдаліша карта з усього вашого розкладу, але про це потім. Не лякайтесь. Це карта колісниця, яка говорить завжди про нові кордони, про нові дороги, про нові можливості, про новий рух і розвиток. Тобто в розрізі особистого життя ця карта може свідчити про оновлення. Якщо ви вже в стосунках, ця карта може свідчити про оновлення ваших стосунків, про перехід на новий щабель відносин, або ж навпаки про те, що ви можете рухатись, можливо, до вашого завершення. Якщо ж ви самотні, ця карта говорить про те, що особисте життя впродовж дві тисячі двадцять четвертого року може бути досить таким цікавим та пригодницьким, тобто на вас можуть очікувати нові любовні зустрічі, романтичні пригоди, нові люди, нові захоплення та нові емоції. Кар'єра. І тут десятка мечів. Ця карта може говорити про значну кількість ваших переживань, страждань стосовно кар'єри. Тобто так, дійсно, можуть бути ситуації, які будуть не давати вам певної ясності, які будуть рухати ваш емоційний стан і ваш стан такої впевненості. Про те, що можуть бути ситуації, які вас дійсно засмучуватимуть, приносити будуть не те, чого ви очікували. Але перш за все ця карта про наше ментальне, про те, що, можливо, все не так погано, як вам здається. Можливо, ще це тільки якісь перші дзвіночки, але які зовсім не говорять про той жахливий період, який може бути. Тобто ця карта каже і рекомендує сприймати легше. Ну, або ж, наприклад, якщо у вас така ситуація, яка дійсно не вартує ваших сліз, ваших емоцій, ваших переживань, то тоді ця карта реально каже: обери себе, обери свій ментальний та психоемоційний спокій. Але, можливо, дійсно варто не сприймати це так, як ви сприймаєте. Не віддавати туди стільки енергії, стільки вашої ментальної енергії, скільки ви її віддаєте. Фінанси. Ну, цікаво, що на фінанси у нас випала одна із карт, взагалі дві карти. Одна із карт випала саме фінансова карта, це четвірка пентаклів. З якоїсь сторони її можна трактувати як певну жадність або ж певну таку обмеженість ресурсів, коли їх потрібно реально накопичувати і розумно ними розпоряджатися. Але з іншої сторони, прекрасна карта десятки чаш, яка говорить про певне задоволення, яка говорить про роботу в команді, про командні зусилля, що дуже класно варіює з картою на кар'єру десятка мечів, яка, можливо, вказує про те, що ви занадто багато на себе взяли і настільки, що ви не можете це витримати, і вам потрібна реально допомога інших, або ви не маєте тягнути цю величезну ношу самостійно. Спробуйте її делегувати. Тобто, і взагалі ця карта, вона, ну, непогана четвірка пентаклів, вона про певну стабільність. Не обов'язково ця стабільність може бути поганою. Так, це дійсно, можливо, не ті фінанси, не ті ресурси, на які ви очікували. Проте тут є з чим працювати, і тобто це не якийсь крах-крах, це те, що у вас стабільно, стандартно є, і те, чого вам, ну, більш-менш вистачає. Тому рекомендація – менше тривоги, більше кооперації з іншими людьми. Фон року. І тут у нас випала карта Лицар Пентаклів. Взагалі, серед всіх лицарів Таро, цей лицар є найповільнішим. Але, як кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Тобто ця карта, вона дійсно вказує на те, що події впродовж вашого року можуть відбуватись не так швидко, як би вам того хотілося, або рухатись зовсім не так, і найчастіше не так швидко, як би вам того хотілося. Але плавно, стабільно, крок за кроком ваше життя і все буде давати вам те, чого ви хочете, і те, про що ви плануєте, мрієте і на що ставите цілі. Талісман року. Та карта, яка є ультимативною порадою на рік. Та карта, яка може говорити, чого вам може не вистачати впродовж цього року. Трійка жезлів завжди каже, що може не вистачати планування, може не вистачати ось цього амбітного погляду, особливо коли ви рухаєтесь стабільно, потихеньку, і ось ось того результату або того великого результату не приходить, ви починаєте втрачати надію, багато розмірковувати над цим, багато думати, багато емоціонувати і багато тривожитись з цього приводу.
І ця карта рекомендує вам не вішати ніс, обов'язково рухатись вперед, будувати амбітні плани та цілі та стратегічно йти до них, а також оцінювати. Оцінювати кожну ідею, оцінювати перспективу і дати шанс тим ідеям, про які ви взагалі не могли подумати про те, що вони дійсно можуть спрацювати, що вони дійсно можуть принести класний результат. Ця карта радить не відмовлятись від тих ідей та нових якихось можливостей, які приходять в ваше життя, але обов'язково оцінювати їх реальність та доцільність. Позитив року. І тут така, ну, нерадужна карта десятка мечів. У нас вже була дев'ятка мечів, яку я, мабуть, обізвала десятку. Буває, але значення схоже, окей. Те все, що я казала, воно є справді дійсно і вірно. В розрізі позитиву року говорить про те, що ви зможете позбутись від того, що вас тривожить, гнітить і так сильно дратує і заважає жити. Ця карта говорить, що будь-які невдачі, які будуть з вами впродовж цього року, або, можливо, ви будете думати, що я це, що це було невдача, що це було ну прям дуже-дуже складно і взагалі нічого не виходить. Ці ситуації будуть вам дуже потрібні, і вони обов'язково, як те колесо фортуни, розвернуть вас до вашого майбутнього, до ваших мрій, до ваших істинних бажань. І реально ці всі складні патові ситуації, вони навпаки стануть вашим простором, вашими дверми в нове життя. Класно, от ви, наприклад, навіть не думали, не гадали, що ось ця ситуація складна, яка завдасть вам багато болю, проблем, страждань, насправді стане таким певним звільненням, вашим оновленням. І що ця ситуація реально зробила ваше життя кращим. Негатив року, знову мечі, знову ці нав'язливі думки і тривоги. Двійка завжди говорить нам про вибір. І в якості негативу року ця карта може говорити про те, що деякі ваші вибори, окрім того, що вони будуть складними, можливо, вони вас приведуть, як вам на то може здаватись, не до тієї дороги, не на той шлях. Вона, ця карта, рекомендує вам перевіряти всіх і вся, не довіряти недостовірній інформації, але і не дозволяти собі зависати в такому стані. Дозволити собі зрозуміти, що ти помилився, і прийняти цю помилку, знаєте, з такою гідністю і достойністю. Тобто не залягати в якусь самокритику, самобичування, що ось я помилився, я витратив час, зусилля, гроші, ой, я такий поганий, незрілий, все. Ні, дозвольте собі помилятись, дозвольте собі пробачати цю помилку і дозвольте собі не бути критичним до себе. І, знову ж таки, перевіряйте, що вам кажуть і яка інформація до вас потрапляє. Не все є дійсністю, не все то правда. І карта «Головна задача року», а це у нас дев'ятка пентаклів, говорить про те, що не потрібно, не потрібно засмучуватись від того, що щось не виходить або йде не так швидко. Не потрібно недооцінювати свої вкладені зусилля. Розуміти, що ваші вкладені зусилля і ті можливості, які з'являються в вашому житті, так, вони, можливо, не одразу можуть повернути ваше життя, але вони обов'язково крутануть це колесо фортуни і в підсумку виведуть вас туди, де ви маєте бути, і отримати те, що ви маєте отримати, те, що ви хочете, на те, що ви заслуговуєте. І ця карта рекомендує вам недооцінювати ваших маленьких кроків, дозволити собі приймати цей факт, відмічати свої маленькі досягнення, але такі вагомі, відмічати свої перемоги і вміло і вдало використовувати свої ресурси. Тобто не розпорошуватись направо, наліво, а оцінювати і прикладати такі, знаєте, точечні, але дуже конкретні зусилля. І як результат сюрпризу року у нас випадає трійка кубків, яка дає вам змогу побачити ці нові шанси, яка дає вам можливість зрушити з цієї точки відліку і відсвяткувати щось, отримувати ті класні емоції і той класний, хоч і маленький, але такий великий результативний результат, і отримати ту цінність, ту емоцію, ту можливість кайфанути. І в якості поради на рук, знову ж таки, ця карта, вона повторює ті думки, які я говорила сьогодні впродовж розкладу. Це у нас сімка пентаклів, яка, знову ж таки, говорить про те, що ці маленькі, але точні потрібні кроки, ці маленькі продумані зусилля потихеньку-потихеньку перетворять зерно на борошно і принесуть той результат, який ви хочете, на який ви заслуговуєте. Будь-який ваш рух, розвиток і вклад в першу чергу в себе принесе вам результат. Потрібно лише рухатись вперед, пробувати та тестувати нові гіпотези та методи, не зупинятись, Вірити, не втрачати мотивацію, давати собі трошечки відпочинку і вірити в себе, в свої бажання, в свої мрії та цілі. Скорпіони, бажаю вам вдалого, цікавого і результативного вашого року. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Буду вдячна вам за ваш фідбек, лайк, коментар, поширення цього відео. До зустрічі в наступних відео!